Нагадую, що ми проєктуємо покриття будівлі по сталевій фермі, от, утепленої будівлі з відповідними конструкціями огороджуючими, і е, виконали збір навантаження, розглянули, які навантаження нам необхідно зібрати і прикласти до наших конструкцій покрівлі, і розглянули розрахунок профлиста. Так, профлист у нас е, представляє собою такий от е, гофрований е, лист, от, е, профільований, який виконується з листа товщиною нуль сім нуль вісім міліметра, висота якого залежить від тої несучої здатності, яка вам потрібна. Тобто він може бути у нас там висотою сорок сорок чотири міліметри, може бути п'ятдесят сім міліметрів, сімдесят п'ять міліметрів. От, і е, він, прольот цього профільованого настилу відповідає кроку наших прогонів покриття. От, у нас прогони покриття будуть розташовані з кроком вузлів нашої ферми, а крок вузлів ферми – це у нас три метри. Ми домовлялися, що крок вузлів верхнього поясу у нас ферми буде три метри, крок вузлів нижнього поясу шість метрів. Відповідно, прольот нашого профнастилу буде складати три метри. От, відповідно, в ньому виникає, на нього діє рівномірно розподілене навантаження від покриття нашої будівлі, і він буде працювати як балочна конструкція, в ньому виникає згинальний момент. От, відповідно, цей згинальний момент, щоб він витримав, ми повинні забезпечити достатньо там необхідний момент опору нашого перерізу. З цієї умови ми підбираємо несучу здатність нашого профільованого настилу. От, крім того, що ми забезпечуємо міцність цього профільованого настилу на згин, ми повинні забезпечити ще жорсткість цього профільованого настилу, тобто, щоб прогини його під дією навантаження не перевищували гранично допустимих з умов експлуатації наших конструкцій. Так як е, прольот профнастилу у нас до трьох метрів, максимально допустимий прогин до нього, для нього складає одна сто п'ятдесята від прольоту. Відповідно, за цією мовою ми підбираємо необхідне нам і момент інерції нашого перерізу. Так? От, тобто за цими умовами спочатку ми підібрали необхідний момент опору, потім порахували експлуатаційне значення згинального моменту, підібрали певний профіль, певного там висотою нашого профілю сортаменту профільованих настилів, який наведено в додатку, додатку ваших методичних вказівок. І далі перевіряємо прогини деформації, чи достатньо моменту інерції цього профілю для того, щоб забезпечити жорсткість нашого профнастилу, щоб він не прогинався більше, ніж нам це потрібно з умов експлуатації нашої будівлі. Далі переходимо до наступної конструкції, яку ми будемо розраховувати. Тобто, крім того, що ми розраховуємо профнастил, ми повинні розрахувати прогон покриття. Тобто на Профнастил наш опирається на прогон покриття. Прогон покриття буде у нас виконано із е, одиночних, одиночного швелера, тобто от буде така конструкція в нього. От, е, цей кутик – це короткий опорний столик, тобто він розташовується лише на фермі, він там має ширину міліметрів двісті. От, і е, це просто для того, щоб закріпити, зафіксувати на опорі наш швелер. Тобто в прольотній частині це у нас буде ось така конструкція, тобто це буде прокатний звичайний швелер. Він буде розташовано у нас з кроком вузлів нашої ферми. Тобто в кожному вузлі ферми буде опиратись, а, ну, тут трошки не такий, якусь картинку хочу знайти. От як в цій фермі. Так, тобто буде опиратись на кожен вузол нашої ферми такий от швелер. От, через опорний столик. Опорний столик тут має, він розташований над фермою, це оцей кутик, він має невелику довжину. Він потрібен нам, щоб зафіксувати нам а, прогон на фермі покриття. Ви бачите, що прогони розташовані з кроком вузлів а, нашої ферми, тобто опирання відбувається у вузлах, щоб у нас не виникало в елементах ферми якихось додаткових сигнальних моментів, щоб всі елементи ферми у нас були або там стиснутими, або розтягнутими, щоб зусилля в них прикладалося по осі нашої ферми. Так, е, ну теоретично у вас є дві осі, відповідно, е, у вас покриття нахилено, покрівля нахилена. От, за рахунок того, що у нас фер-, форма, е, форма ферми покриття трапецевидна, от, відповідно, буде певний ухил нашої покрівлі, кут цього нахилу ви можете порахувати. Він залежить від того, який прольот вашої ферми буде. Ми домовлялися, що висота ферми на опорі у нас буде один метр, а висота ферми в прольотній частині буде там, дві тисячі п'ятсот п'ятдесят для ферми прольотом двадцять чотири метри або три тисячі сто п'ятдесят міліметрів для ферми прольотом тридцять або тридцять шість метрів. От, якщо ми домовлялися, то наголошую на цьому, що висота ферми на опорі один метр от, буде у нашої трапецевидної ферми. Висота ферми в прольотній частині буде посередині прольоту, буде дві тисячі п'ятсот п'ятдесят для ферми прольотом двадцять чотири метри і три сто п'ятдесят, три тисячі сто п'ятдесят міліметрів для ферми прольотом тридцять та тридцять шість метрів. Теоретично ви можете прийняти висоту така, яка вам необхідна, тобто в індивідуально в кожному проєкті ви задаєтесь цією висотою, от, висотою ферми. Але є певні оптимальні значення з точки зору розподілу матеріалу, от, є певні е, функціональні обмеження, якісь конструктивні обмеження, тобто вам буде задана певна висота цієї конструкції покриття, через яку ви там, ну, за архітектурним завданням, е, більше якої ви не можете е, ну, зробити висоту більше за заданих вам, за задані вами умови.
Кожного разу висота підбирається індивідуально. Оптимальна висота, ну, раціональна висота ферми знаходиться десь в межах одна десята, одна дванадцята від прольоту. Тобто це достатньо велика висота. Якщо там ферма у вас тридцять метрів, то це десь близько трьох метрів. Якщо ферма сорок метрів, то близько чотирьох метрів. От. Ці розміри дві п'ятсот п'ятдесят і триста п'ятдесят – це просто розміри, ну, щоб вам прив'язатись до яких стандар-, до якихось стандартизованих розмірів. Раніше були старі серії на сталеві ферми покриття, от, і відповідно для кожного району стягового навантаження було розроблено типові проекти цих ферм покриття, і там було, були такі розміри. Тому ця якби традиція трохи збереглася частково у вигляді тому, що ми, в тому вигляді, що ми приймаємо цю висоту за вихідні дані наші. Теоретично ви можете взяти спокійно там, і два метри, і три метри, і два з половиною метри, і три з половиною метри. Це не принципово, і це визначається вами при розробці проєкту. Раціональна висота знаходиться в межах десь одної десятої від прольоту. Тобто це те, що буде забезпечувати вам мінімальні витрати матеріалів на виконання поясів, решітки нашої ферми. Тобто це з точки зору розподілу є більш раціональним. А далі вже накладається обмеження, які висувають до вас або технологія, або архітектурне завдання. Тобто оптимально, можливо, буде три метри, але з точки зору там архітектурних обмежень у вас висота повинна бути там два метри. І ви будете вписуватись ці два метри. Про що це говорить? Що у вас більш потужні будуть пояси, так як чим більша висота ферми, тим менше зусилля в цих поясах і, відповідно, менше перерізи. Чим буде менша висота, тим перерізи будуть е, якби, більш масивними і, відповідно, будуть більше витрати сталі на наше виконання наших конструкцій. Так, значить, е, про прогон. Прогони опираються у нас на ферми, на верхні пояси ферм. Ну, тут от показано, що це у нас ферма, ферма якась, умовно, з труб квадратних. От, е, в'язі не показано по цю ферму, просто показано, що у нас певним кроком йдуть ферми. Крок ферм задано у вас у завданні, крок ферм у вас усіх буде шість метрів, відповідно, прольот цього прогону у вас усіх буде шість метрів. Е, на опорі ферм показано цей коротенький наш кутик, от, який е, приварюється до ферми, і в ньому виконуються отвори, які потім, які потім вставляються болти для з'єднання кутиків із е, нашими прогонами, прогонами покриття. Так.
Прогони покриття у нас працюють як балкова конструкція, як розрізна балка. Теоретично може бути і нерозрізна балка, багатопрольотна, але, як правило, це виконується, якщо у вас, у вас прогон із холодногнутих оцинкованих профілів. Якщо це Z-профіль, якщо якісь S-профілі, от, вони там можуть <clears throat> за рахунок того, що вони достатньо тонкі, вставлятись один в одним, з'єднувати один в один, так з'єднуватись в напусток, тобто напускається частина прольоту в один бік, частина в інший, з'єднується болтами, і таким чином у вас виходить жорстке з'єднання, не шарнірне, а жорстке. От, але воно можливо лише для таких от тонкостінних холодногнутих профілів. Для таких прокатних профілів, які ми використовуємо, як правило, застосовується схема така розрізна. Згинальний момент в такій конструкції, тобто балковій конструкції, навантаженій рівномірно розподіленим навантаженням, дорівнює Q L квадрат на вісім, опорна реакція, яка виникає в цій балці, Q на L, де Q – це лінійно розподілене навантаження на наш прогон покриття, L – це прольот нашого прогону покриття і ну, одна друга – це значення опорної реакції. Тобто у нас навантаження, яке прикладається зовнішнє, якщо зібрати його, розкладається на дві опори. Відповідно, тут двійка. Навантаження лінійно розподілене на наш прогон покриття, тобто на один погонний метр нашого прогону, дорівнює G, це навантаження на один квадратний метр покриття. Ми його визначали в табличці, тобто у вас було разом там навантаження на прогон з урахуванням коефіцієнтів надійності за призначенням гамма ен ем, гамма ен е. Тобто тут ми беремо навантаження на прогон, і це буде наше G, тобто навантаження на один квадратний метр покриття. Помножити на А. А – це у нас крок прогонів. Ми говорили вже, що крок прогонів у нас дорівнює кроку вузлів ферми і дорівнює три метри. Тому А для вас усіх буде також дорівнювати три метри. Далі, умови міцності прогону. Якщо у нас е, достатньо великі ухили, що ми враховуємо е, нахил в і розкладаємо зусилля, яке прикладається до прогону на дві складових відносно осі X, відносно осі Y, е, в, по відношенню до нашого прогону, ну, профілю нашого е, прокатного швелера, то умова виглядає таким чином. Момент в площині X поділений на момент опору С і бета – це коефіцієнти розвитку обмежених пластичних деформацій. Для розрахунку прогонів ми будемо е, виконувати розрахунок в межах пружної роботи матеріалу, тому ці коефіцієнти С і бета будуть у нас дорівнювати одиниці. Тобто ми враховуємо пружну роботу розвитком пластичних деформацій, ми нехтуємо, тому що тут е, ця конструкція, ну, не зовсім відноситься до таких, де ми можемо вважати, що у нас навантаження статичне, стаціонарне, де у нас переважаюча частина навантаження буде постійною. Тобто у нас тут переважаюча частина навантаження – це снігове, воно відноситься до тимчасових короткочасних, тому ми якби повинні конструкції розраховувати в межах їх пружної роботи, без допускання розвитку обмежених пластичних деформацій, тому ці от коефіцієнти будуть у нас дорівнювати одиниці. Тобто момент площині X ділимо на W X, тобто момент опору перерізу відносно цієї осі, на розрахунковий опір і коефіцієнт умов роботи. І так само в іншій площині. Момент в площині Y ділимо на момент опору перерізу нашого відносно осі Y і розрахунковий опір і коефіцієнт умов роботи. Тобто напруження від згину, які виникають у нас, це M на W, це сігма, напруження нормальне від згину, не повинні перевищувати розрахункового опору. Те саме і по поперечній силі, але на поперечну силу у нас працюють у вертикальній площині відносно осі X, це стінка нашого швелера, нашого перерізу. Ми бачимо, що тут ми ділимо а, значення опорної чи поперечного зусилля в площині X на висоту та товщину нашої стінки і на розрахунковий опір сталі на зріз. І відносно осі Y у нас працюють полички. Тобто ми ділимо на площу поперечного перерізу поличок, тому що на поперечну силу працюють лише от вертикальні елементи ребро, тому що жорсткість горизонтальних елементів недостатня, щоб сприйняти поперечне зусилля. Так, з цієї умови ми можемо визначити, що у нас, якщо у нас малі ухили покрівлі, то ми складовою відносно осі там, Y, тобто другою там M Y і Q Y, ми можемо знехтувати, відповідно, тоді у нас буде згинальний момент лише в одній площині і поперечна сила лише в одній площині. Відповідно, ми можемо відносно лише однієї осі порахувати, виконати розрахунки, взяти відносно вертикальної осі лише момент опору, момент інерції нашого перерізу. Коли ми перевіряємо жорсткість цього прогону покриття, знову ж таки, так як у нас прольот прогону шість метрів, то згідно з Д С Т У прогини і переміщення, максимально допустимий прогин для такого, для такої конструкції дорівнює одна двохсота від прольоту.
Так, до методичних вказівок. Дивіться, так, ви так само розраховуєте прогон з гарячекатаного швелера. От, тобто це у вас буде прогон з швелера з ухилом внутрішніх граней полиць. Навантаження на цей прогон ми збираємо кроку з кроку прогонів три метри так само. Тобто ми виписуємо з таблички P M, тобто ну, тут позначено P, в презентації у нас було позначено G. От, тобто це у нас значення, яке у вас отримано навантаження на квадратний метр покриття, на яке ми розраховували для прогону покриття. Тобто разом на прогон з врахуванням коефіцієнта гамма ен ем це у нас буде P M, з врахуванням гамма ен е це у нас буде P E. Так, ес ем це граничне розрахункове значення снігового навантаження. Тобто ми додаємо постійне навантаження, снігове навантаження, помножаємо його на крок наших прогонів покриття, таким чином отримаємо це от лінійно розподілене навантаження на наш прогон. Це у нас от за прикладом шість тисяч чотириста сорок один кілоньютон на метр погони нашого прогону покриття. Те саме для експлуатаційного беремо. Експлуатаційне постійне навантаження, експлуатаційне снігове навантаження, помножаємо його на три, це у нас крок прогонів покриття, і отримуємо значення цього навантаження. Від цього навантаження визначаємо згинальні моменти. Згинальні моменти дорівнюють Q L квадрат на вісім для прогонів, для балочної конструкції, навантаженої рівномірно, рівномірно розподіленим навантаженням. Моменти визначаємо від граничного розрахункового та експлуатаційного значення навантаження. Також визначаємо поперечне зусилля. Поперечне зусилля нам потрібно лише визначати від граничного розрахункового значення навантаження. Відповідно, з умови міцності нашої балки ми приймаємо, ми визначаємо момент опору нашого перерізу. От, момент опору перерізу визначаємо з умови, ну, те, що ми говорили, щоб напруження не перевищувало розрахункового опору нашої сталі. Для цього ділимо ем ем, це граничне розрахункове значення навантаження від згинальний момент від граничного розрахункового значення навантаження, який ми порахували до цього. Ділимо його на це. <clears throat> Ну, тут враховано коефіцієнт розвитку обмежених пластичних деформацій. Так як снігове навантаження у нас перевищує, то цей коефіцієнт краще прийняти одиниці. Одну секунду, перепрошую. Алло, все в порядке, у меня пара. Все хорошо, извини.
Так, е- цей коефіцієнт краще прийняти одиниця, тобто не враховувати розвиток обмежених пластичних деформацій, так як це враховується лише для конструкції зі стаціонарним навантаженням. От, тобто краще брати не один дванадцять, а один і нуль. Далі R Y – це у нас розрахунковий опір сталі. Сталь ми всі приймаємо S двісті сорок п'ять, відповідно, розрахунковий опір для неї буде двадцять чотири кілоньютона на сантиметр квадратний або двісті сорок мегапаскалів. І гамма С – коефіцієнт умов роботи нашої конструкції покриття нашого швелера дорівнює одиниці. Таким чином ми визначаємо необхідний момент опору перерізу, відкриваємо сортамент е, швелерів. Тобто додаток шість у вас вказано. Відкриваємо цей додаток. Так. Тут помилка, додаток п'ять. Так, швелер з ухилом внутрішніх граней полиць. І дивимось переріз, профіль якого момент опору більше за там, сто вісім, здається, у нас вийшло. Тобто це швелер номер вісімнадцять. Нам потрібно зараз W X. От. Тобто швелер номер вісімнадцять, у нього момент опору дорівнює сто двадцять один сантиметр кубічний, момент інерції дорівнює тисяча дев'яносто сантиметрів четверті, тобто виписуємо всі його, всі, всі його геометричні характеристики, висоту, товщину поличок, ширину поличок, товщину стінки і товщину поличок. Так, виконуємо перевірку. Крім того, що у нас є перевірка міцності, ми з вами говорили, що нам необхідно, щоб виконувалася ще перевірка жорсткості нашого прогону покриття. От. Для перевірки жорсткості підставляємо формулу для цієї перевірки, значення отримане нами експлуатаційного значення згинального моменту. сто – це коефіцієнт переходу від кілоньютон на метр в кілоньютони на сантиметр, тому що прогини ми розраховуємо і геометричні характеристики ми розраховуємо в сантиметрах. Тобто це зручніше нам, так як в сантиметрах наведено сортаменту, тому зручніше перевести моменти в кілоньютони на сантиметр. шістсот – це прольот нашого прогону в сантиметрах, це шість метрів. На десять помножаємо, це у нас переведено два нуль шість на десять в п'ятій на два нуль шість на десять в четвертій. Тобто це переведення моменту модуля пружності з мегапаскалів в кілоньютони на сантиметри квадратні. Тому тут ця десятка вилізла, вона вилізла зі знаменника. Так, два нуль шість на десять в п'ятій – це модуль пружності сталі. Так само він для вас всіх буде однаковий. І е, сюди ми підставляємо значення підібраного нами швелера, його моменту інерції.
Якщо прогин буде менше за одну двохсоту, тобто тут повинно бути там одна трьохсота, одна двісті п'ятдесята, одна двісті, там, двісті десята. От, тобто цей прогин повинен бути менше за одну двохсоту. То все в порядку, умова виконується. Якщо прогин там складає одна сто п'ятдесята, або одна сто двадцята, або одна сота, це говорить про те, що співвідношення між прольотом та прогином більше за а, допустиме норму. Тобто, скажімо, якщо у вас тут вийшло одна сота в результаті, то це говорить про те, що у вас а, прогин вашого прогону складає при шести метрах шість сантиметрів. А це недопустимо, тому що у нас повинно бути не більше трьох. Тобто тут у вас повинно бути менше в знаменнику, ніж двісті, е, більше, ніж двісті. Тобто повинно бути в сумі менше, ніж одна двохсота. Тобто в знаменнику повинно бути більше двохсот. О, це буде вказувати на те, що у вас прогин, умова жорсткості забезпечена і прогин не перевищує гранично допустимі значення. Ще крім цього, що ми повинні перевірити? Повинні ми перевірити е, міцність нашого прогону покриття на опорі. Ну, як правило, ця умова виконується, тобто по міцності на опорі для звичайних прокатних профілів у нас там завжди є великі запаси. Тому ця умова така достатньо, ну, не, вона необхідна, але, як правило, вона виконується, коли у вас забезпечена умова міцності та жорсткості вашого прогону покриття. Для того, щоб її перевірити, ми визначаємо дотичні напруження, які виникають у нас в перерізі нашого прогону покриття. Тобто ділимо поперечне зусилля, яке ми порахували від дії граничного розрахункового значення навантаження на Т В, це у нас товщина стінки нашого прогону покриття, і H – це висота перерізу нашого прогону покриття. Товщина стінки нуль п'ятдесят один сантиметра, тобто п'ять і один міліметра, і висота перерізу швелера номер вісімнадцять дорівнює сто вісімдесят міліметрів або вісімнадцять сантиметрів. Швелери пронумеровано, як правило, за, ну, от в сортаментах наших, і в стандартних Д С Т У, і в ГОСТах, вони пронумеровані за висотою перерізу. Тобто, якщо ви там говорите про те, що у вас там швелер номер десять, це говорить про те, що його висота десять сантиметрів. Швелер номер сорок, висота сорок сантиметрів. Відповідно, ви визначаєте дотичні напруження, які виникають у вас у перерізі в стінці вашої, вашого прогону покриття на опорі, де у нас будуть максимальні значення поперечного зусилля, і порівнюємо їх з розрахунковим опором сталі на зріз. Розрахунковий опір сталі на зріз дорівнює нуль п'ятдесят вісім від розрахункового опору сталі на розтяг. Він буде для вас, для всіх також сто тридцять дев'ять і два мегапаскаля, тобто це нуль п'ятдесят вісім від двохсот сорока, яке ви всі приймаєте для